Вас вітаю тут канал Океан Дрейт. Сьогодні ми будемо оглядати циліндричну фрезу з гвинтовим розташуванням пластин від відомого турецького бренду Technic. Фреза кукруза зі змінними пластинами призначена для високопродуктивного чорнового фрезерування уступів пазів та контурного фрезерування. Гвинтове розташування ріжучих пластин забезпечить високоефективний та плавний процес різання. Фреза закріплюється за допомогою спеціальної оправки. Підходить для роботи як на універсальних верстатах, так і на верстатах з ЧПУ. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість обробляти стальніші унінержавічі жар стійкі матеріали, а також деталь. Алі з кольорових металів тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Діаметр фрези 25 мм. довжина ріжучої частини 37 мм. діаметр хвостовика 25 мм. Кут врізання – 90 градусів, загальна довжина 150 мм. На фрезу ставляться вісім прямокутних пластин, АПКТ-1003. В комплект ходить ключ для кріплення пластин. Ріжучі пластини прямокутної форми, а 1003 закріплюються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Фреза кукруза призначена для чорнової обробки для такого типу. Рез допускається смужки або риски, так як це груба обробка поверхні заготовки. Ідеальна рівня поверхні після обробки таким типом інструменту не вийде. і Її необхідно буде допрацьовувати числовим інструментом. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.